Друзі, я зараз придумав 101 чи 103, вже, чесно говоря, збився з ну, добру справу з те саме, за місяць. З 23, знаєте, добрі справи, така цепочка. Зараз біля Олександровської церкви, ну, може, ви бачите, да, Олександровська церква на Бессарабці. От лавочка там. Я придумав таку добру справу. Вчора такі штучки він роздав людям, поняв, всім нужденним, але нельзя самому, матушка сказала, або молитесь, самі роздаєте, або самі. Воно на мене було часу, бо багато працювати треба, робота була, то вони самі роздавали. Він сказав, що вони мало того, що кормять людей, да ще завтра в Дарницький, ну, без, як сказати, без батьків люди, в детский дом поїде, дитячий дом, та ще інвалідів. Поїде там якесь свято, у них провідувати. Мало того, що, ну, батюшка такий, настоятель, та грецька якась там з Афона ця церква походимо, так ще й десь дитячим домам ну, вони там, типу, як заботяться, да? Я теж такий смаколик купив, бачите, хто хоче там теж вони, те саме, ну, це такі добрі справи настоящі, це дуже хочеться їм допомогти. Я теж хочу поучаствувати. Mebli 365 дуже полюбляю це діло. З кожного заказу виділяємо по можливості. Так що добрі справи ніколи не закінчаться. Во всі віка, во всі года, знаєте, як вироб. Не тільки військовим, там, понятно, тим, бездомним, безхатченкам теж треба допомагати. Допомагаємо всім. Дивіться, люди всі вон сидять, бачите, всі ті матушки, всі хочуть допомогти. Так що приєднуйтесь, звичайно, до цих добрих справ. Це дуже класно, круто. Енергія дуже класна у вас. Дуже все виходить, все буде.